Якщо ви думаєте, що я у бабусі в селі, ви помиляєтесь, бо я в центрі Чернігова на фестивалі «Коза».
Подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва.
А справа в тому, що в чернігівських землях водіння кози з давніх часів було обов'язковим дієвим елементом циклу новорічних свят. Ось цей стародавній звичай має глибоке історичне і фольклорне коріння і ось якраз притаманне саме нашій місцині.
Родила Віфлеємі Марія єдина, родила Віфлеємі Марія єдина. Не в царській палаті, а в убогій хаті.
Ми прийшли вам розказати про дивну святу новину, яку несуть на Вкраїну пастирі та добрі люди, та ступаючи повсюди, повідають всім на світі, що в Божому заповіті пророки пророкували, святу книгу написали. Що прийде на світ Спаситель, слова мудрого учитель, душі наші зціляти, люд з неволі визволяти. Ось пастирі йдуть до хати, що бачили, розказати.
Добрий вечір, добрі люди! Хай любов між вами буде. Ми забігли на хвилину розповісти вам про новину.
Незважаючи на погоду, тут дуже гаряче, бо тут пригощають гарячою кавою, канапками та колядками.
Щедрик, щедрик, щедрівочка, прилетіла ластівочка, стала собі щебетати, господаря викликати. Жиди, господарю, подивися на кошару, там овечки покотились, а ягнички народились. Тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей. Хоч не гроші, то жінка, чорноброва, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва, щедрик, щедрик, щедрівочка прилетіла.
Студія «Розумка» проводить мастер-класи для дітей. Вони роблять новорічні іграшки з каштанів. Я теж дитина.
Господарю, подивися на кошару, там овечки покотилися, ягнички народились, тебе товар весь хороший, будеш мати мірку грошей, тебе товар весь хороший, будеш мати Мір хороше, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва, хоч не гроші, то голова, тебе жінка чорноброва, щедрий, щедрий, щедрівочка прилетіла.